Вітаю, дорогі глядачі! Ви на каналі NeuroLife з Галиною Патриляк. Зараз у вашій увазі найгарячіші новини з холодної осені. Так, ви не помилилися. У нас на каналі навіть дощ звучить весело. Сьогодні у випуску: чому осінь краде серотонін і що з цим зробити? Які продукти рятують мозок від смутку? Як танцювати з мітлою і називати це фітнесом? Прогноз погоди для душі, а також рецепт щасливої осені у 5 простих кроках. Кажуть, що осінь – це коли душа просить плед і чай, а тіло – батареї. Але ми сьогодні доведемо, що восени можна бути не лише теплими, а й щасливими. Блок перший. Осіннє світло і мозок. Новина номер 1. Осінь принесла хмари, а разом з ними й падіння настрою. Причина проста – менше сонячного світла, менше серотоніну. Але вихід є. Відкривайте штори ще до того, як відкриєте свої очі. Навіть похмурий день – це не темрява, тож ідіть гуляти. Якщо сонце зовсім скупе, використовуйте лампи для світлотерапії. І пам'ятайте, світло не там, де сонце, а там, де ви вирішили відкрити штори. Отже, не чекайте погоди, створюйте її самі. Блок другий. Дієта щастя. Тепер новина номер 2. Виявляється, щастя можна з'їсти. Лосось, скумбрія, тунець – це омега-3 для мозку, горіхи, насіння, авокадо, пальне для серотоніну. Банани і чорний шоколад – це джерело триптофану, з якого мозок робить гормон щастя. А ще барвисті овочі та фрукти. Чим кольоровіша ваша тарілка, тим яскравіший ваш настрій. І запам'ятайте, не шукай щастя на дні келиха, а шукай його в тарілці з овочами. Блок третій. Рух проти хандри. Коли на дворі холодно, дуже хочеться обійняти диван. Але саме тоді потрібно рухатись. 10 хвилин зарядки вранці, ви вже не сонні, а бадьорі. Прогулянка в парку – найкраща медитація на ходу. Танці на кухні з мітлою під музику офіційно зараховуються як фітнес. Народна мудрість каже, той, хто йде, той і виграє. Тож не чекайте літа, щоб бути активними. Осінь – це ваш спортивний зал під відкритим небом.
Блок четвертий – спілкування і сміх. Осінь любить затягувати нас у печеру самотності. Але ні, ми ж не ведмеді. Телефонуйте друзям, пийте чай, смійтесь разом. Пам'ятайте, сміх – це натуральний антидепресант. Він запускає ендорфіни так само ефективно, як і пробіжка. Пам'ятайте, сміх – це сонце, яке виганяє осінь із людського обличчя, писав Віктор Гюго. Тож, збирайте меми, дивіться кумедні відео і діліться усмішками. Це справжня валюта щастя. Блок п'ятий – релакс і тиша. Є дні, коли навіть чай і меми не рятують. Що ж робити? 10 хвилин тиші без телефону, трав'яний чай, ковдра і абсолютна пауза. Запам'ятайте, тиша іноді звучить голосніше за бурю. Дозвольте собі відпочити від думок, і мозок подякує вам новими ідеями. А тепер спеціальна рубрика «Прогноз погоди для вашої душі». Вранці хмарність побуту, але 100% ймовірності посмішок. Вдень невеликий дощ негативних думок, але антициклон кави з корицею. Ввечері веселка радості після спілкування із друзями. А завтра очікується потепління до плюс 25 градусів, оптимізму та вітер добрих новин. Тож, друзі, більше світла, більше руху, більше барв у тарілці, більше тиші для себе. Пам'ятайте, осінь – це не кінець літа, це початок нового натхнення. І якщо цей випуск подарував вам усмішку, підпишіться на канал NeuroLife з Галиною Патриляк, поставте лайк і поширте його серед друзів. Бо кожен ваш лайк – це тренажер для мозку. Він робить його гнучкішим, а вас щасливішими. З вами була я, Галина Патриляк. Бережіть себе, тримайте серце теплим, а думки світлими. До нових зустрічей і нехай осінь стане вашою золотою подругою, а не сумною сусідкою.